Уявіть, що ви ставите собі просту мету – зекономити сто доларів за один місяць. На перший погляд, це може здаватися складним завданням, особливо якщо дохід обмежений. Але секрет у тому, щоб уважніше придивитися до щоденних звичок і витрат. Почнімо з кави. Якщо ви щодня купуєте напій у кав'ярні за три-чотири долари, то за місяць витрачаєте близько дев'яносто – сто двадцять доларів. Якщо хоча б кілька разів на тиждень замінити це на домашню каву, можна зекономити тридцять-сорок доларів. Це не означає повністю відмовлятися від маленьких радощів. Достатньо лише трохи зменшити їх кількість. Друга порада – контролювати імпульсивні покупки. Дуже часто ми купуємо речі лише тому, що вони на знижці або гарно прорекламовані, а потім вони лежать без діла. Перед покупкою варто поставити собі запитання. Чи справді мені це потрібно? Ведення списку покупок і суворе дотримання його допомагають уникати зайвих витрат. На цьому можна заощадити ще двадцять доларів. Ще один перевірений спосіб – готувати їжу вдома. Доставка чи фастфуд здаються зручними, але вони швидко з'їдають бюджет. Якщо хоча б двічі на тиждень замінити замовлення піци чи бургерів на домашню вечерю, то у кишені залишиться додатково двадцять-сорок доларів. Не забудьмо й про транспорт. Якщо є можливість, іноді краще пройти пішки чи сісти на велосипед замість таксі чи навіть громадського транспорту. Це і для здоров'я корисно, і для гаманця приємно. Економія складе ще десять-п'ятнадцять доларів на місяць. Окремо варто перевірити свої підписки. Ми часто щомісяця платимо за сервіси, якими майже не користуємося. Можливо, у вас є дублюючі музичні чи відеоплатформи. Відміна хоча б однієї непотрібної підписки дозволить залишити додатково десять-п'ятнадцять доларів. Якщо скласти все разом, виходить реальний результат: тридцять-сорок доларів економії на каві, двадцять-тридцять на імпульсивних покупках, ще двадцять-сорок на їжі і підписках. І мета у сто доларів досягнута. Через місяць ви побачите, що це абсолютно реально.
А якщо зробити це звичкою, то за рік можна відкласти понад тисячу двісті доларів. Це може стати фондом для подорожей, фінансовою подушкою безпеки чи навіть початком інвестицій. Головна думка проста: економія – це не відмова від життя, а вміння грамотно керувати грошима. І саме це відкриває двері до нових можливостей.